Доброго часу доби! Вітаю всіх на своєму каналі. Давно не було нас чутно, але ми тут є і намагаємось дещо цікаве та корисне для вас підібрати. Відео, яке будемо розглядати сьогодні, стосується насамперед учнів дев'ятих одинадцятих класів, тобто ті учні, які зараз готуються до Д П А, чи З Н О, чи це буде Ен Ем Те, не суттєво в якому форматі, але все ж таки це відбудеться. Говоримо сьогодні про софізм. Чому саме софізм? Ну, по-перше, що таке софізм? Це твердження, яке на перший взгляд а, здається вірним, але при детальному розгляданні ми розуміємо, що воно ложне. Тобто сьогодні спробуємо повчитись розсуждати. Для учнів старших класів це дуже суттєво, насамперед, коли розглядаються задачі з параметрами. Задачу з параметрами ми теж будемо розглядати, але не сьогодні. І так, софізм. Ну, приклад. Стосовно ліків. Давайте такий небольший приклад, щоб ви зрозуміли, що ми сьогодні будемо робити. Ліки. Коли людина приймає ліки? Коли вона захворіла? Тобто приймати ліки – це вилікувати людину, тобто це добро. Отже, чим більше творити добра, тим краще. Звідси маємо, що ліків потрібно приймати якомога більше. Тобто, розумієте, да, в чому буде справа? Тобто, ліки, вони, звісно, творять добро, так, ми це розуміємо, але не завжди приймати ліки, тим більше самостійно, так, без врача, це є добро. І так, стосовно математики. Яке ж твердження ми сьогодні спробуємо аргументувати, що мінус один може дорівнювати одиниці? Зараз я приводжу доведення цього факту, а ваша задача у коментарях, чи там, як вам зручніше, у месенджерах, спробувати вказати на помилку, яка тут завідомо була поставлена. Ну, тому що це ж ложне твердження, яке ми видаємо за правдиве, розумієте? І так, почнемо з основної тригонометричної властивості, тобто синус квадрат х додати косинус квадрат х дорівнює одиниці. Ну, ми знаємо всі чудово, що це працює, тому можемо дозволити собі деякі маніпуляції. І так, звідси маємо косинус квадрат х як один мінус синус квадрат х. Ну, все логічно поки що, так? Далі давайте спробуємо піднести обидві частини до степеня три других.
Ну, давайте спробуємо це зробити. Тоді ми маємо косинус квадрат х у степені три других дорівнює один мінус синус квадрат х у степені три других. Ну, стосовно властивості степеня, коли я підношу степінь до степеня, показники множимо, тоді я два та два можу скоротити, і з лівої частини маю косинус куб х, а праворуч в мене один мінус синус квадрат х у степені три других. Це ж твердження виконується для будь-яких аргументів, так? Тому і для х, який дорівнює ста вісімдесяти градусів. Гаразд, давайте підставимо. Косинус ста вісімдесяти градусів – це мінус одиниця, тому ліворуч я маю мінус одиницю в кубі – це мінус один, а праворуч що я маю? один мінус синус ста вісімдесяти. Розуміємо так, що це в нас нуль. Тобто один мінус нуль у степені три других, один мінус один ліворуч, один у степені три других праворуч, но один у степені три других – це корінь квадратний з одиниці в кубі, а це теж один. Тобто, звісно, я маю, що мінус один дорівнює одиниці. І так, ваша задача знайти помилку у цьому твердженні. Задача була взята із збірника логічної математики, який я покажу у наступному відео. Желаю наснаги!